На державних службовців покладено відповідальне завдання забезпечувати практичне виконання в державних органах функцій і завдань держави. Тому кожний держслужбовець повинен свідомо обирати шлях служіння народу. Як зазначив заступник голови ОДА Ігор Звариш, професія держслужбовця є потрібною, адже завдяки цим людям вирішується ряд суспільно важливих питань.
Ця служба надзвичайно потрібна, тому що без цього неможливо вирішити питання соціального захисту наших людей, виплати пенсій, утримання бюджетних установ. Тобто є цілий пласт господарського і не лише господарського, а суспільного життя, який визначається саме службою державного службовця.
Голова обласного комітету профспілки працівників державних установ Ніна Гушпіт привітала працівників державної служби та подякувала їм за їхню працю.
Ми вам кажемо спасибі за те, що ви є, спасибі, що ви виконуєте такі важливі державні, вирішуєте такі важливі державні справи.
Начальник відділу департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Пліхтяк Андрій, вітаючи колег зі святом, побажав великого терпіння у їхній нелегкій праці.
Привітати своїх колег з святом з Днем державної служби, побажати їм здоров'я, терпіння, наснаги на нашій нелегкій праці, щоб могли працювати і приносити для нашої держави тільки користь.
Державні службовці – люди, які кожного дня своєю працею роблять все, щоб наша держава ставала ще кращою. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.